Функціональна команда, на мою думку, з кожним днем все набирає і набирає. В цілому готуємось в гарному настрої, будемо намагатись додавати кожен день фізичної форми все більше і більше, щоб скоріше вийти на таку пікову форму фізичну. В колективі все дуже добре, гарна позитивна атмосфера, тому будемо намагатися тримати таку позитивну і добру атмосферу від гри до гри. Адаптації, можна сказати, як такової не було, тому що практично всіх хлопців знаю, тому з першого дня так все добре пішло. І тому зараз з кожним днем все краще і краще розуміємо один одного, що в побуті, що на полі, тому все добре.
Все добре, були вихідні після гри з Л Н З. Команда працює в штатному режимі, готуємося до гри. Нічого надзвичайного. Гарний настрій у команди. Дві перемоги. Була перша гра домашня, перемогли. Зараз всі підготовлюються, настраюються на другу підряд теж гра вдома. Хочеться перемагати на домашньому стадіоні та тішити вболівальників.